Натовп на сходах, натовп в коридорах, натовп в кабінетах. Новостворену постачальну компанію «Хмельницькенергозбут» заполонили споживачі. Приїзду знімальної групи люди відверто радіють. Кажуть, стовбичать у черзі по 2-3 години.
Здрасте. Ми вас чекали. Подивіться, що тут робиться.
Розказуйте.
Розказуйте.
Що тут робиться?
Це було перед Новим роком була черга, що ми стояли по 2, по 3 дні. Зараз так само над людьми іздіваються. Це уніження для людей.
Що?
А ми маємо здати, от цю бумажку маємо здати, от таку бумажку маємо здати, от. Скільки ми кіловат потребили за місяць.
Папірець цей називається «Рапорт про спожиту електроенергію для юридичних осіб». Документ має дедлайни, в кожного він свій, однак спільний строк подачі від 1 до 3 числа щомісяця.
Печать поставити в одну чергу треба відстояти. Сюди здати рапорт другу. В общем, дві черги треба зранку простояти.
Людей обслуговують у трьох кабінетах, працюють без обіду. Для підсилення залучили навіть бухгалтерський цех. Очільники компанії кажуть, роблять усе, що можуть. Тобто зараз скільки наразі приймають фахівців?
Здесь два человека в этом кабинете. В том шесть и в следующем еще два. Все, кто может.
Там же не приймають.
Там принимают.
Не приймають, там печаті тільки ставлять. Ну от, я ж вийшов звідти.
Вон написано, хлопці. Во. Читати вмієте? Бо може до школи не
204 принимает.
Ну де ж приймає, як ми стоїмо в черзі?
Чи дійсно усе так, як кажуть керівники, перевіряємо самі. Рапорта тут приймають, я перепрошую? Хто приймає рапорта? Підніміть. Ви одна, так, тут приймаєте рапорта? Там є одне робоче місце, яке приймає рапорта.
Чому нам ніхто не скаже?
Вже я кажу.
Ну ви дякуємо, дякуємо.
Аби не сивіти у чергах, в організації вже 2 роки як створений електронний кабінет. Мовляв, там можна і рапорт подати, і заплатити, і показники передати. Щоправда, про це запевняють керівники структури. До речі, ходити шукати їх по кабінетам нам не довелося. Обидва очільника в черзі разом з людьми. Кажуть, аншлаг, бо люди ігнорують можливість електронного обслуговування.
Кто в кабинете не зарегистрировался, те будут стоять в очереди. Ну как, все люди, которые могут выполнять эту работу, все задействованы до единого. Видите, свободных мест нету. Где-то у нас зарегистрировано около 7 тысяч потребителей из 21 юридических.
10, да. Менше 10. Ну, от, всі приходять в кінець місяця, чекають останніх днів місяця, і тому така ситуація і в нас і в Хмельницькому, і в наших центрах обслуговування клієнтів по районам.
Тим часом споживачі кажуть, і раді б скористатися електронним особистим кабінетом, та він не працює.
А почему вы не хотите пользоваться электронным кабинетом?
Потому что вам объясняют, что сдаешь электронный рапорт, а он не проходит.
Вот, и при том приходишь, оправдываешься, платишь штрафы. Вот почему.
Коли ми залишали офіс Хмельницькобленерго, людей в коридорах було менше. Однак і самі енергетики прогнозують, що черги будуть і надалі. Ба більше, анонімно нам зателефонували самі працівники структури і підтвердили слова споживачів. Електронний кабінет для юридичних осіб дійсно не працює.
Вони хитрі. Показники людина може подати, але ні роздрукувати, ні рапорт, нічого він взагалі не може. Він інформацію отримати ніяку не може, бо все воно не працює.
Юлія Астафурова, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.